От щойно ми розмовляли про авіацію, про КАБи із нашим авіаційним експертом і, власне, говорили про те, що так виглядає, наче трохи менше є КАБів зараз по Україні. Чи вам це відчутно?
Звичайно, відчутно і дуже відчутно, я вам скажу. Це декілька тижнів КАБи не прилітали по місту Харкову. Ми ж розуміємо і пам'ятаємо ці удари кожного дня, там 2-3 там долетить, якийсь десь впав, тут в передмісті розірвався, і постійні, скажімо, тривога, сирена, про загиблі, поранені, зруйновані будинки. Це на протязі місяця тероризувався місто Харків, скажімо так. Ну, звичайно, зараз це ми не відчуваємо цього, скажімо, таких авіаційних ударів на даний момент, але вони присутні на лінії фронту, бо авіація, скажімо, не може працювати російська в тих умовах, коли проти їхніх аеродромів працюють дальнобійні, скажімо, ракети, які ми отримали дозвіл, працюють F-16, хоч їх і недостатньо, але, ну, інформація є про те, що намагаються їх підловлювати перед атакою, їхні бомбардувальники, так, збивати, і, скажімо, це все заважає їм так, скажімо, вільно почуватися у небі і бомбити місто Харків, та й не тільки місто Харків, де вони могли дотягнутися своїми бомбами, скажімо так. Зараз цього немає і є таке, знаєте, відчуття спокою, незважаючи на те, що ось учора Іскандер М там прилетів, перекопав землю, вирву таку велику зробив. Всі його чули, так, але це вже зовсім не ті відчуття, коли бомби падають кожного дня, я вже повторююсь, і вносять життя, роблять, зносять будинки. Ну, така ситуація, якщо на це питання відповідати.
А чи знаєте ви, чи вже розуміють в місті, для чого росіяни розганяють оці фейки? Кажуть, що от ми вдарили по Харкову, 200 загиблих, от успішна атака. А в результаті з'ясовується, що, на щастя, без жертв є постраждала цивільна жінка, але немає от 200 загиблих точно немає, немає жодного загиблого. Навіщо вони це роблять?
Ну, тут все зрозуміло, бо треба ж якось давати відповідь громадянам Росії, а що це тут літає, що це за вибухи. Ви ж казали, що у нас тут ПВО, що там Україну вже роздавили, а тут прилітають по Грозному три, скажімо, люди знімають там відео ударів, як вони летять, падають, там вибухи, так дуже цікаво, так всі щось бігають, там, як кажуть, суєтяться, да? І це треба якось пояснювати, і Відповідь: ми такі сильні, велика Росія, да, ми ударили по Харкову, 200 загиблих. Ну, і така в росіян сразу на душі стало легше, попустило. А, ну це ж у нас тут кукурузник якийсь упав, там щось ніхто не загинув, а ось їм досталося, ми так далі будемо продовжувати, і все у нас в Російшки буде гарно. Ну, це пропагандистське кліше.
Якщо Росія, пане Богдане, якщо Росія бреше, як завжди, в своїй пропаганді про 200 загиблих харків'ян, то принаймні ударних точно був, це Київський район, і це Іскандер-М. І вони ще кажуть, ну, судячи, вирва велика, але не після кожного Іскандера ми замірюємо, а вони говорять про спеціально проникаючі боєзаряди, які для ураження підземних бункерів і пунктів. Що кажуть наші спеці? Це справді було щось більш проникаюче на тому Іскандері М, який лупнув по Київському району?
Ну, наші спеці більш нічого не кажуть. Оце та інформація, яка була надана в ефір, вона так і є. Дуже дивна ситуація з приводу точності, скажімо так, впали десь, ну, ви бачите територію навкруги, ну, там посадка, якась дорога і досить велика відстань до найближчих будинків. А по факту ми знаємо, що «Іскандер» – це дуже точна зброя, якою вони, скажімо так, хизувалися, і не зря хизувалися, вона багато шкоди нам нанесла. Це високоточна зброя, повторююсь, і вона вдарила ось сюди. Тобто, ну, якщо це було б там С-400, С-300, які просто, ну, на дальніх відстанях втрачають точність, і це зенітні ракети, ми вже до цього звикли. А «Іскандер-М», ну, тут питання.
Ну так, дивне місце, звичайно, робити таку вирву настільки дорогою зброєю. Тому і запитував. Пане Богдане, а ще може в самій Харківщині ще скажіть нам, бо якраз попри просування ворога на Донеччині, на звичних напрямках Курахово-Покровське, якраз добрі вісті за вихідні були саме з Харківщини.
Ну, відносно добрі вісті, якщо ми кажемо за Східний фронт Харківщини, то є там три локації. Одна з них, те, що ви зараз сказали, Колісніківки ліс звільнили, це дуже добра інформація, тому що далі за цим лісом вже йдуть невеличкі населені пункти на північ від цього лісу, і далі вже Куп'янськ-Вузловий. Тут зрозуміло бажання російської армії прорватися на північ і, скажімо, зламати нам логістику і максимально зменшити наш плацдарм великий оцей на півночі. Що стосується двох інших локацій, то це напрямок Борової, це південніше від Колісніківки, там в двох, скажімо так, посадках, в двох напрямках їм вдалося просунутись.
Угу.
Населені пункти вони не захопили, але все ж таки Deep State показує їхнє просування. Ну і найбільш
Ну, тобто наші з півночі Пройшли Колесниківку, їх тиснуть по лівому березі Осколу, а вони пробують просуватися на південь, так? Більше.
Напрямку Борової, великий наш цей плацдарм, вони там просунули, скажімо, можна подивитися, в двох напрямках пробилися. Це поля, це посадки, якісь наші опорні пункти, тобто невелике просування, але воно має місце, ми про це інформуємо.
Угу.
Що стосується третьої локації, то це Масюківка, той плацдарм, який вони зробили на правому березі Оскіла. І доки його не вдалося ліквідувати, мало того, вони ще його розширили в напрямку Дворічної, і є інформація, що вони там вже намагаються вести бойові дії за цей населений пункт. Чому це відбувається? Ну, різні причини. Недостатня боєздатність або сили в тих підрозділах, які там знаходяться, скажімо так, і нема можливості, недостатньо, скажімо, артилерії або ще чогось, щоб вибити звідти росіян. Але вони вже там накопичуються, вони перекидають резерви, намагаються закопатися і тримати цей плацдарм, і мало того, ще й розширювати його. Ну, така не дуже приємна інформація, але маємо, що маємо.
Угу.
А власне після таких наших успіхів, як було от в Колісниківському лісі, як було раніше трошки біля Новомлинська, там на півночі, як росіяни реагують? Чи це означає, що вони тоді намагаються більше штурмувати? Можливо, додають їм ще якихось сил, резерви туди підтягують, чи прощупують і шукають навпаки інші шляхи?
Ну, моя думка, скажімо так, у росіян на цьому напрямку недостатньо резервів для того, щоб робити великі якісь наступи, захоплювати села. Вони вже, так по військовому сказати, видохлись. І тому ці такі дії, скажімо, точкові, невеличкий плацдарм, вони за нього гризуться, вони там втрачають людей, відповідно, ми контратакуємо. Тобто якихось глобальних просувань нема, але все ж таки вони вимушені підтримувати цей темп наступу, який, скажімо, це вже не наступ, а таке прогризання, в якому беруть участь, там, починаючи від ДРГ, закінчується там, ну, якимись взводами, групами, які на підтримку артилерії, там, дронів, намагаються щось зробити на якійсь там ділянці фронту. Тобто така ситуація, вона, ну, неприємна, але, ну, маємо, що маємо, але це вже не ті наступи, які ми Які ми бачили раніше, коли вже наступали батальйонно-тактичні групи, ми не проривалися, ми отримували там неприємні якісь речі. Ну, маємо, що маємо. Ну, так зараз виглядає фронт на сході Харківщини.
А на півночі, якщо можна півхвилинки, що чути з півночі Харківщини?
Сталий фронт, там немає якихось серйозних змін. Були декілька атак, вони періодично, навіть не кожного дня відбуваються з боку росіян, але не призводять до якихось зміни, скажімо, мапи захоплення наших позицій, тобто йдуть контратаки, бойова робота, дрони, все це працює, але по факту фронт в цьому на півночі сталий і без змін останні декілька тижнів.